Вітаю вас! Ви на каналі СвітАлла, і сьогодні ми готуємо салат з курячої печінки. Він може стати гарною, смачною вечерею, а також доповнить ваш обід і може бути самостійною стравою, корисною та ситною. І тож перше, з чого ми починаємо робити салат, це натираємо моркву, дві середніх морквини, та нарізаємо цибулю, теж або дві середні, або одну крупненьку, напівкільцями та обсмажуємо. Тож пасируємо цибулю та моркву. Тільки-но починає цибуля прозоріти, висипаємо моркву і теж все разом пасируємо. Печінку також обсмажуємо. Додаю трішки борошна і на середньому вогні 10-15 хвилиночок буде предостатньо. І коли печінка майже готова, ми її солимо та перчимо. Цибуля з морквою готові, тож можна відставляти та охолоджувати. І тож, підготовчі роботи у нас зроблені. Печінка посмажена, цибуля з морквою теж обсмажені та охолоджені. Печінку можна і відварити, але ви знаєте, смачнішою вона буде саме підсмажена. Тож я завжди її смажу. А тепер нарізаємо огірочок маринований соломкою. Огірки ріжемо дрібною соломкою. А тепер беремо печінку і натираємо її на крупній терці. Починаємо збирати салат. Ось таку беру форму. І перший шар, який ми кладемо, це у нас печінка. Накладаємо приблизно половину печінки, яка в нас є, розрівнюємо її і робимо сіточку з майонеза. Тепер робимо шар з цибулі та моркви. Теж викладаємо приблизно половину обжареної суміші. Трішечки придавлюємо та теж робимо майонезну сітку.
І слідуючий шар з огірка. До речі, якщо у вас огірок пустив сік, то треба його притиснути, вичавити сік і тільки тоді накладати. І знову робимо сітку. І робимо шар з яйця. Так як яйця дуже крихкі, то я їх відразу тру на терку над формою. Яйце потерли, тепер його притискаємо. На салат нам потрібно 4 яйця, потерли ми 2. Огірків теж у нас було 4, потерли 2. І знову робимо сіточку. І всі шари повторюємо. Печінка, сіточка з майонезу, цибулю викладаємо. Не забуваємо, що кожен шар потрібно трішки притиснути. І знову сіточка і огірочок. Після огірочка сіточка і знову яйце. Ось настав фінішний момент. Зверху ми натираємо сир улюблений. Який ви полюбляєте, той і натираємо. У мене це моцарела. Ось в такому вигляді і залишаємо його на годину або дві, щоб він гарно просочився. І коли ми зняли форму, щоб він у нас не розвалився. Поверху можете притрусити жовтком чи взагалі залишити, як є, з сиром. Минуло 2 годиночки. Мені вже не терпиться спробувати мого салатику. Дуже ж він смачний. Приготувала тарілочку, вилочку і тож знімаємо форму. До речі, дуже гарно купила форму. Вона змінює свій розмір. Можна її зробити 16 см, а можна зробити навіть 30. І тож я сьогодні роблю саму маленьку, 16. Хочу акуратненько її зняти. Потрібно нею подвигати, провернути її. Так, знімаємо.
Не дихаю, навіть не дихаю. Все знялось чудово. І тож салат у нас вийшов доволі симпатичний. Гарно видно шари, з чого він складається, і тож треба його скуштувати. Так. Такий салатик підійде і на святковий стіл, і на буденний. Тож можна робити його як на свята, так і в робочий день. Прийшли з роботи і на вечерю швидесенько його зробили. Так, трішки я його порушу, звісно. Якщо він буде у вас стояти ніч в холодильничку, то він триматиметься краще. І ось такий красивий салатик. Скуштуємо його. Так. Хочу вам сказати, що салат доволі ситний і смачнющий. Мені він дуже подобається. Особливо я рекомендую робіть саме так, з смаженою печінкою. Коли її відварюєш, смак зовсім не той. Салат виходить непоганий теж. Але коли засмажена печінка, то зовсім по-іншому вона смакує. Якщо ви ще наприкінці смажіння додасте невеличкий шматочок вершкового масла, ваша печінка буде дуже смачнющою. Вже й не за горами Новий рік, тож може комусь цей рецепт стане в нагоді і ви прикрасите ним свій новорічний стіл. Бажаю вам всім миру та добра. До нових смачних рецептів!